Мої вітання усім глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». Зараз ми на Луцькому авторинку, і на цей раз у нас завдання знайти бюджетні автівки до п'яти тисяч доларів. Подивимось, які ж марки автівок є найбільш доступними для покупок. Ну а ви не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропускати найцікавішого та найголовнішого. Знайшли першу бюджетну автівку такого яскраво червоного кольору. Це Dacia Sandero дві тисячі дев'ятого року випуску. Продавець зазначає, що тут один і шість бензину, а пробіг двісті тисяч. Ну і коштує ця автівка чотири тисячі триста доларів. Продовжуємо далі шукати. Так, ці автівки по нашому бюджету не підходять. Ну, тут є B M W, яка якраз підходить під наш бюджет. Коштує вона чотири тисячі шістсот доларів. Продавець зазначає, що автівка дві тисячі четвертого року випуску, один і вісім е, літра, е, а пробіг тут сто дев'яносто вісім тисяч. Продавець написав, що автівка не фарбована. Ну, а тут ми знайшли такий сірий Volkswagen дві тисячі другого року випуску. Продавець зазначає, що пробіг тут двісті тридцять п'ять тисяч, бензин один і шість. Ну і коштує ця автівка чотири тисячі шістсот доларів. Ну а тут ми знайшли два бюджетних Renault Сценіки в чорному та сіро-зеленому кольорі. Якщо порівнювати ці автівки, то ця новіша, адже вона дві тисячі сьомого року випуску, а ця дві тисячі п'ятого року випуску. Ця автівка вирізняється багатшою комплектацією, адже тут є і клімат-контроль, електричний пакет та безключовий доступ. Ходімо подивимося, чим вирізняється ця автівка. Тут один і шість бензину, також є електричний пакет, ну і кондиціонер. Ну і ця автівка коштує чотири тисячі сто доларів, а та автівка коштувала чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ну, а цей Volkswagen в такому сірому кольорі дві тисячі третього року випуску з об'ємом один і шість літрів бензину має пробіг двісті сорок сім тисяч. Як зазначив нам продавець, коштує п'ять тисяч доларів.
Ну а тут ми знайшли брата чи то сестру автівки, яку бачили на початку. Це також Dacia Sandero, проте більш прокачана версія. Це Stepway. Це ми можемо побачити по зовнішньому вигляду автівки. Ця автівка також з дві тисячі десятого року випуску. Продавець зазначає, що тут один і шість літри бензину. Ну і коштує ця автівка трішки дорожче, п'ять тисяч сімсот доларів. Ну але не показати ми її не змогли. Ну і знову сірий Volkswagen, пригнаний з Німеччини Golf чотири дві тисячі першого року випуску. Як зазначає продавець, тут один і шість літрів бензин, а пробіг тут двісті дев'ять тисяч кілометрів. І коштує цей Golf чотири тисячі п'ятсот доларів. Зараз подивимося, який же ж він всередині. Коробка передач тут механіка, салон е, доволі зручний, особисто мені е, по зросту зручно тут сидіти. Бачимо, що ззаду є три пасажирських місця. Хоч машина старенька, але бачимо, що кермо тут не обдерте, всі кнопочки цілі, виглядає доволі непогано. Ну а тут у нас така сіро-синя автівка, це Renault Clio дві тисячі восьмого року випуску. Продавець зазначає, що двигун тут бензиновий з об'ємом один і два літри, ну а пробіг тут сто шістдесят три тисячі кілометрів. І коштує така автівка чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Зараз побачимо, яка ж вона всередині. Одразу видно, що автівка відрізняється від інших. Інтер'єр тут такий вишуканий, е, стільки різних кнопок, кермо дуже зручне, сидіння також дуже зручне. Відразу відчувається, що це французька машина. Бачимо, що тут є кондиціонер, магнітола, механічна коробка передач. Ну, машинка загалом мені, особисто мені дуже подобається. Бачимо, що на луцькому авторинку досить багато фольксвагенів, які підходять під нашу цінову категорію. Звичайно, продавці не хочуть нам <laughs> нічого розповідати, але ми самі будемо дивитись. Отож, цей Volkswagen вже третій в сірому кольорі дві тисячі п'ятого року випуску. Продавець вказав, що пробіг тут сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Вказано, що свіжа машинка в хорошому стані і коштує вона п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Зараз подивимося, яка вона всередині. Я сьогодні е, порівнюю вже третій Volkswagen і, е, ну, мені, як і в попередніх Volkswagen, зручно сидіти. Е, знову ж три пасажирських місця ззаду, також е, кермо не обдерте, не подерте, е, все ціле, в принципі, машинка зручна. Попри те, що машинка не досить велика, місця для ніг тут насправді багато. Мені зручно, мені здається, тут можна і лягти, і поспати.
Так, ну тут у нас яскраво синій Nissan. Коштує він, звичайно, трошки більше, ніж п'ять тисяч доларів, але ми не можемо його не показати, адже це найдешевший електромобіль, який ми тут взагалі побачили. Зараз поспілкуємося з продавцем.
На теперішній час це сама економна машина. Щоб заправити таку машинку, ну, зарядити батарею, достатньо шість-сім годин. Це коли повністю машина, батарея розряджена. Якщо заряджати таку машину в домашніх умовах, це буде десь п'ятнадцять гривень. При умові, якщо двозонний лічильник. Оце перше покоління Nissan Leaf. Вони, в них кузов дуже крепкий, крила, двері алюмінієві. Тобто вони фактично не ржавіють. О.
А люди беруть таку машинку? Багатьом подобається?
Беруть, да, беруть. Тільки люди хочуть, щоб запас ходу був дуже великий. На цій машині можна проїхати всього лише вісімдесят п'ять-сто кілометрів. Ну, там можна, якщо так економно, можна проїхати сто п'ятнадцять кілометрів.
І розкажіть про особливості.
О, безключовий доступ. Бачите, без ключа, без нічого. Ніхто її не відкриє, крім мене. Оскільки в мене є ключ. На кнопочку нажали, і вона відкрилася. Отакий салончик в машині.
Дуже красивий.
Да, світленький, коробка автомат тут. Дуже легко на ній, нею легко управляти. Тобто дві педалі, тормоз і газ.
Угу.
Все.
Угу.
Заводиться теж безключовий доступ. На кн-, да, на кнопочку нажали і все.
Зручно дуже, легко є.
Ну, це більш така, знаєте, машина для міста.
Угу.
Тобто не на великій відстані. От. Економно, дешево і сердито.
А скільки коштує?
Коштує. Ну, я поставив ціну спочатку більшу. Тепер, щоб продати, ціна стоїть п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Ну, я чого її продаю, бо в мене є електровелосипед ще. Ну, електровелосипеда я сам робив. Ну, там недор-, невелика ціна. Масла не потрібно в цю машину заливати, крім редуктора. Ремні не треба міняти, фільтра не треба міняти. Проста машина, удобна і зручна.
А розкажіть, як заряджаєте цей електромобіль?
Значить, в цьому автомобілі є дві зарядки.
Угу.
Це у нас бистра зарядка. Цією бистрою зарядкою можна зарядити в середньому за тридцять, за сорок хвилин. А це від домашньої розетки, тобто двісті двадцять.
Угу.
Крім цього, тут стоїть в цій машині Вебасто. Ця печка називається Вебасто. Сюди заливається солярка.
І включаю вебасто з салона там. І в середньому з- на годину роботи вебасто йде двісті п'ятдесят грам солярки. Це теж економія, але за рахунок цього, що стоїть вебасто, це додатково поставлене це вебасто. Вже батарея не так швидко сідає, зимою особливо, і можна більше проїхати.
Ну що ж, ми обійшли луцький авторинок і, як бачимо, автівок до п'яти тисяч доларів тут насправді вдосталь. Тобто кожен може знайти собі автівку до смаку та ще й за таку бюджетну ціну. Ну і найцікавіше це те, що ми знайшли досить таки дешевий електромобіль. Ну а з вами була Христина Дричик в програмі «Луцький автобазар». Тож до нових зустрічей!